У вашому телефоні є одна прихована функція, яка може звільнити гігабайти пам'яті, не видаляючи жодну з ваших програм. Зараз покажу, як її увімкнути, а якщо у вас бюджетний телефон, я підготував для вас круту альтернативу. Є спеціальна можливість, яка називається архівація. Вона дозволяє телефону самостійно прибирати рідко використовувані програми з пам'яті, але при цьому всі ваші дані та іконка додатку залишаються на місці. Як це працює? Телефон видаляє програмний код, але зберігає всі ваші налаштування, файли, логіни та іншу інформацію. Чим це корисно? По-перше, ви звільняєте пам'ять, а по-друге, це прибирає тимчасові файли і навіть відключає сповіщення від цих додатків, поки ви ними не користуєтесь. Коли це діє, система автоматично архівує додаток, якщо ви не відкривали його довгий час, зазвичай це декілька місяців. Щоб активувати цю функцію, переходимо в Play Market, натискаємо на нашу іконку у правому верхньому куті і вибираємо налаштування. Далі вибираємо загальні, гортаємо трішки вниз та шукаємо автоматично архівувати додатки. Тут нам і написано: додатки, якими ви рідко користуєтеся, архівуватимуться, коли на пристрої забракне місця. Тому беремо і вмикаємо цю функцію. Тепер телефон сам подбає про звільнення місця. А якщо ви хочете звільнити пам'ять негайно, є два варіанти. Перше – це у нас архівація вручну. На нових моделях телефонів, починаючи з 15-ї версії Android, ви можете заархівувати додатки вручну прямо зараз, не чекаючи декілька місяців. Для цього нам просто потрібно обрати наш додаток, затиснути на нього, і в нас з'явиться тут кнопка «Архівувати». Так як у мене Android ще не має 15-ї версії, то в мене немає такої функції, але я говорив, що в мене є крута альтернатива. Тож, якщо у вас немає такої функції, можна зробити майже те саме, просто вимкнувши додаток. Для цього переходимо в налаштування телефону, гортаємо вниз та шукаємо програми, шукаємо потрібний нам додаток, обираємо його. І внизу у нас є кнопка, бачите, «Вимкнути». Підтверджуємо вимкнути програму. Тепер цей додаток перестане займати оперативну пам'ять та кеш, а також отримувати оновлення, проте він залишиться в системі. Якщо він вам знадобиться, просто увімкніть його назад. А якщо вам цього замало, щоб звільнити пам'ять, рекомендую вам переглянути ось це відео. Тут я показав більше всяких порад.